Тут на стадіоні центральний вперше в історії між собою сьогодні зіграють Поліся та Інгулець. Бачимо Геннадій Буткевич він здається на старті цього сезону жодного матчу своєї команди не пропустив. Був у Києві на арені лівий берег, коли Полісся перемагало Донецькій І Шахтари. Зараз коли футбол повертається у Житомир, перший домашній матч команди у цьому сезоні на це також звертаємо увагу. Це в принципі завжди матч-дей подія у Житомирі. Ми це пам'ятаємо і сезону попереднього. І сьогоднішній матч в цьому контексті в цій канві абсолютно точно винятком не є. І Олександр Поворознюк президент інгульця так само присутній тут. Це так само десь підкреслює статус і значення цього матчу для команди із Петрово. Так, зараз накривати вдається футболістам Поліся. Але Назаренко загострюючи рішення у цій ситуації не приймає. Білівальд на Паламарчука, Той на шершня. Ну і. Того одразу атакує Богдан Лєднів. Це його заслуга ця втрата м'яча. Всі ті кілька тисяч вболівальників, які згідно з сучасним протоколом футболу під час війни перебувають на трибунах. Момент зараз пробиває головою Олексій Гуцуляк. На нього прийшла ця впадача, і полісся заробляє право на кутовий удар на 14-тій хвилині цього Ось так Три гравці Полісся у стінці. Богунов. Він в цій ситуації пробиває. І тут штрафний так само перетворюється на кутовий. Як і кілька хвилин тому. Тут, схожа алгоритміка була біля інших воріт. Олександр Поворознюк. Щойно був на ваших екранах, це Іма Мадашо. Ну і Геннадій Буткевич. Непогана передача на позицію інсайда. Удар лівою ногою потужно пробиває Богдан Лєднєв. Олексій Паламарчук забирає м'яч до рук. Подача на ближню стійку. Удар! Інгулет забиває на 41-й хвилині цього матчу. І після стандарту робить це команда Василя Кобіна. Бачимо, що стандарт. Все ж таки приносить свій результат. Багато стандартів було у команди із Петрового. І відзначається хто? Володимир Вілівальд. Якщо я не помиляюсь, то дебютант стартового складу Гульця забиває. Давайте подивимось повтор цього епізоду. Ну і набігає атакую зону. Так, це Володимир Вілівальд. Центральний захисник головою пробиває. м'яч треба комусь його спробувати опустити. Зараз шанс для Полісся закидання. Тут треба швидкість вмикати. Це Олександр Назаренко. Він може обіграти. Забиває! Забиває Олександр Назаренко. Один-один. Полісся дуже хутко вибігає в контратаку. І Олександр Назаренко вирішує долю цього епізоду на рівні, на класі, на майстерності. Індивідуальній. Ну і швидкість швидкість визначальною стає у цьому епізоді. Як народжується ця атака, так відбивається. Полісся, ну і Тут від простого закидання тут випереджає зараз Вілівальда Олександр Назаренко. Ну і Відзначається ось цим забитим ячем. Бабенко відборовся. Асист на рахунку Адміра Брістріча. Боснієць саме кидає ось цей прорив Олександра Назаренка. Ну і той з достатньо гострого кута. Але розбирається в ситуації дуже холоднокровно. На досвіді виграє ось цей спринтерський забіг у Володимира Вілівальда, який сьогодні так само вже забивав. І один-один за цього рахунку команди підуть на перерву. Відбирає м'яч Володимир Білоцерковець. Один проти двох футболістів Полісся. Ну і тут яка штрата від Радіона Лісняка, і все це не завершується забитим м'ячем Полісся. Радіон Лісняк зараз дарує момент Житомиру. Крушинський це він затиснув. Це він задовив. Здається зараз футболіста Інгульця. Свіжий Борис Крушинський, гравець такий дуже вдало, війшов у гру у матчі проти Шахтаря у другому турі української прем'єр-ліги. Бачимо, ось ця передача на лісняка. Він крутить головою, оцінює ситуацію, але віддаючи цю передачу, він помиляється. Ну знову полісся активно розпочинає тайм. Команда значно більше за суперники часу проводить із м'ячем. Згадуємо з ці моменти Крушинського. І ще один удар. Третій удар Крушинського на старті тайму. Знову парирує голкіпер. І цього разу поперечка рятує. Дуже активна атака Полісся на старті другого тайму. Вистачає у Олексія Паламарчука роботи чи не більше за ось ці 8 хвилин, ніж за весь перший тайм. Бачимо, хоч і у затінку Василь Кобін, але його підказки, його жести ще одна спроба неудару. Схоже, це, мабуть, таки подеча була. І знову Крушинський максимально активно Борис Крушинський увійшов у гру. Ну, це повторить з попереднього, напевне, найгострішого моменту у нашому матчі. Якщо ми говоримо про другий тайм, звісно. Полісся правим флангом атакує Олексій Гуцуляк. Надто багато намагається обігрувати. Гуцуляк один в один. Шукає ось подібного штибу рішення. Удар по воротах розвертається, пробиває зараз по воротах Адмір Брістріч. Асист є у нього. Є у сьогоднішньому матчі. Звісно, хоче відкрити лік і забити м'ячан. Це не Луї Фар, це гравець таке враження. З більшим обсягом і з тонкими рішеннями, в тому числі таке, яке він зараз приймає непогано. Соуза Пайшао. Перша ж атака за його участі завершується ось таким небезпечним, цікавим, підступним ударом по воротах. Ну, там і гравця Інгульцям є виходить за межі спольного поля. Кутовий Удар по воротах Чоботенко. Уважніше треба з цим хлопцем. Матч із шахтарем мав би всіх УПЛ навчити цьому Чоботенко, який тиждень тому свій дебютний м'яч в українській прем'єр-лізі забив. Смоляков пробиває і з другої спроби забирає м'яч до руки. накриває Олексій Палмарчук. Ним є простір. Ну там футболістів у штрафному майданчику у червоній формі. В принципі, нікого не було. Зараз вони вже набігли. Удар. Ні, це не удар по воротах. Удар від воріт. Але Інгулець зберігає контроль над м'ячем. Козак. Мельничук Підіймає голову. Є час підготувати подачу. Зараз супермомент може бути у інгульця. Ну і пробиває у голкіпера у Кудрика. Зараз Пушкарьов. Однозначно порушення правил в атаці. Але ти з яким запасом часу виконував цю потечу з лівого плану Максим Мельничук? Це однозначно не те, що має тішити і мада Ашура. Так. Ну і Олександр Усик бачили ми його <звук> пайшао. Луїфер одночасно перебуває на футбольному полі. Макуана, Гуцуляк. Неймовірне поєднання футболістів. Удар! Це Луїфер пробиває площину воріт. Рятує Паламарчук свою команду. І знову після стандарту. І знову на ці ворота. І знову Вілівальда показують нам. Невже він там не встежив? Але Паламарчук рятує свою команду в цьому епізоді. Загалом другий тайм точно може заносити себе до активу. Здається, всі футболісти там за винятком когось одного, хто лишається страхувати. Чоботенко і м'яч не залишає він у межах футбольного поля. Чотири компенсовані хвилини до другого тайму вже позаду. Ну і ось так Полісся, обігравши чемпіона України Донецький чахтар у попередньому турі. Зараз втрачає два очки у мечі з командою, яка е тільки но повернулася до української прем'єр-ліги. Інгулець. Після нічиєї із ковалівським колосом бере очкою Житомирі.